Рижичок на стулі сидить, кругом поли драється. А цей бобер влігся на свою цю саму. Давай я подвину. А то невдобно нібось. На тапчанчик свій, диванчик, да? Лоджа. <laughs> Ой, вуха биті, биті, ага. Рижик почув, що когось гладять, когось пестять. Когось пестять. Надо й собі піти. Може, й мене погладять, да? А тут і хвіст тіліпається. Да, тут і хвіст тіліпається, можна його половити. Оп-оп-оп. <laughs> Ай. Сумуватимемо за вами в Кривому Розі. Засранці, але корма вистачає. Короп тигровий горіх. Тигрову тараньку ти нам зловиш. Інтеркриль, осталась остання бутилочка. Навряд чи нам ще в цьому році пришлють, але дуже хотілося б на зимню тараньку, якщо вона взимку буде. Ми з Кривого Рогу заїдемо це перевірити. Будемо на зв'язку з Херсоном. Можливо, в кінці. Ой, під зиму. Але це не точно. Краще залишатися в безпеці. Адмірал взагалі не хоче виїжджати із Херсона, привик, як дома, падлюка така. Ще й я винуватий, що його вивозив на 2 місяці. Без бухарія ставив тут його. Там, точніше. Там в нього свої собутильники. <laughs> Коло під'їзду остались. Та то таке, не дав йому от по прощальний могорич виставив, різко видіргнув його, і він тепер злий капець. Того в відео на рибалки вам не попадається. Отакий я поганий син, не дав 2 дня бухать. Ото таке у нас побухає таранька ліквідіком. Блін, що з екраном? О, все работає. І на закось у нас короп тигровий горіх під опаришем. Є пару точок, погнали провіримо. Такий всім добрий ранок. Не дуже добрий. Де б його сісти? Та нема на що, хоч тряпочку постелю. Рибачить в Херсоні реально нема де. Там, де ми грязних щучок таскали, більше не пройти. Орки карандаши. Це видно ураган чи смерч, бо торчали, мужик все-таки проходив, дебіл. Розсипали пелюстки, навірно, я не знаю що, ну міни. Таблички кругом стоять, міни, більше ніде на річки не порибачиш. Більше ніде, окрім цієї дубці.
Шириною метра в 4, 3, 4, як Кличко казав. Йо-моє, вчорашні черви. Кума їх, видно, висипала. Кума вчора тут зловила дві красноперки. Вибирать не приходиться. На мінному полі я не такий дебіл, щоб рибачить. Риба того не стоїть, щоб на ліпісток наступити или ще на яку-то фігню. Херсон зараз хаотично обстрілюють, і не тільки Херсон, і села, і все на світі. Всім, чим попало, засипають. Без толку. Але не про це. Знайшов у себе в шкафу короп тигровий горіх. Щось подумав, це коріандр, а потім глянув, йо-моє, це короп тигровий горіх, це крутецька прикормка. І ми її крутецьки розбавимо. Криль Монстр Краб. На Білому озері рибінспекція браконьєра зловила, в сітки карасі були. Ну, щось мені підказує, як і по весні, все це безполезно там. Чого? То, що він, падло, клювати не буде. Ладно, давайте замішаємо кашу, закинемо, побачимо, що буде в цій ямі, в цій ничці. Сьогодні хмарно, не просто так я вийшов, хмарно, значить, дрони особо не літають, або літають низько, їх з автомата збивають. Того попробуємо перед від'їздом на Кривий Ріг. Щось я по-моєму, харя пожирніла, чи це лінза так діла. Лінза Max Lens Mod 1 стоїть китайський, і китайський зашибісь краще оригінала. Але Max Lens Mod 2 є тільки в оригіналі, і стоїть він 6 тисяч. На OLX обіцяють достати за 4800, за 5 некоторі продавці. При тому, що він стоїть $100 на офіціальному сайті, з якого доставки в нашу країну немає. Але то таке, розберемося. Пишіть свої мислі, хто що по чому думає. Max Lens Mod 2 прийдеться купляти. Я би взяв китайський, він буде стояти, по-перше, дешевше. По-друге, він буде якісніше. Це парадокс GoPro. Такі же приколи в GoPro з акумуляторами і з лінзами. З лінзами так вообще шикардос. Не знаю, як в нових версіях, а в старих так і було. Китай працював і служив довше оригінала. І коштував 3 рази дешевше. А Max Lens Mod китайський перший зараз можна вообще за 1000 гривень заказати. І він офігенний, якщо не рибачить на морозі. Ладно, мішаємо.
Щось прокльовувало. Йо-моє. Як же я так? Такого ще не бувало. Офігеть, одна отчепилася. Живцева тарань. Тарань зайшла у вірьовчину, називається випуск. Причому видно по ній, що вона місна. Того, що вона жирна, упітана, не прогониста. Може, що крупніше буде, по два опаріка і подальше. Ау, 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 ау. Нормально. Вибрались на кошеву. Такс, де вона тут зачепилась? Тут піпець як стрьомно. Забили кормачок кашею ліквідною. Так, осталось акуратно. Що це було, я не знаю, но снасть я з першого заброса потеряв. Да, може бути. Може сидить, а може не сидить. Воно як наче дьоргнуло за опариша і бросило. Не шевеле. А на цій крупні крючки, то воно і не воно об'їсть і не пошевеле видно. Може, бички ще не вийшли в море. Ні, тоже, он тоже.
А он да, он подергує.
Да, я ж кажу, мелочь, крупної нема, всі кажуть, що не за міста. Надо перекидати. Пусто. Ну що, щас каші накидаю, може, що підійде. Отут, може, єсть. Ну, опасно ловить, не те слово. Щось дергалося, як наче. Да.
Ну,
Щось котам єсть. Ну
та таку й пожарить вже.
тільки одна. Та можна і пожарить, в принципі. Оп, розберемося.
То вже.
Ні, щось єсть.
А, блядь.
Ех.
А, сука.
Да, в траву заскочила.
Та я чого, на сковородку.
А та ця вже хороша, да, з-під берега.
Ну, я скажу, що вона походу під берегом піде нахуй, блядь, сука.
Все може бути.
Так що далеко і не треба кидати.
Будем пробувати. Ну, може, повезло, кажуть, разна прокльовує.
Ні, ну, блин.
Ой, каші трохи осталось ще. В кормаки. Нормально. Так, фідерок. Ать, сидить. Чи сиділа. Зараза дергає. Підсікаєш, а, понятно. Ще й нібось красноперка, яку даже коти не поважають. І їсти не будуть, я перевіряв нещодавно. Не беруть. От і весь уловчик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. Восемь циліндрів. На три фідера. І пару снастей обірвав. Плюс отпускну ви бачили. Отпускна пішла в отпуск. Отримала другий шанс. Тут як не браконьєри виловлять, так снарядом вб'є. У воду прилітає, рибу глуше, кажуть. Погнали додому. Та тихо, не бийте мишеловку. Мишеловка ні в чому не винувата. А от мишка преступна криска. Оп, все, все. <laughs> Все. Втора. Офігеть, їх дві було. А Мурчик тупий. Не замітив. Ну ти тупий. Ну ти валянок. От чого я завжди использую корито. Ви подивіться, що дурне творе. Все загубив. Капець. Сейчас до курей, якщо втіче, кури быстро пристроять. Ну, сейчас Мурчик украде, поки рижик втикає. Все, Мурчик побачив.
М'ясце. Каже, ну і дуриндя все, не буду я на це дивитися. Рижик, от хто мишей на порог складає. А я думаю, хто окровавлене тіло на чистий коврик положив. Охотник, Чунгачгук. Рижуся. Рижуся. А хто тут сидить, га? Хто тут сидить? Ти готовий? На старт? Та йо-майо, вона ж втіче, поки ти цей. От придурок. Все, хай тікає. <laughs> Все. Есть контакт. О, тут еще корочка хлеба осталась на перезарядку. Порядок.